Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з міста Кременчука. Ще одну платформу представляємо до вашої уваги. Поїде вона в місто Кропивницький до бджоловода. Він нею буде користуватися і перевозити свої вулики. Представлена вона в розмірах 4 метри 20 см на 2 метри. Значить, ступиця 5 на 112, колеса 15, значить, підрамник 100 на 50 на цій платформі зроблений, ресора п'ятилистова. Значить, по внутрішній частині ви можете побачити, що в нас є куточки наварені, для того, щоб було зручно кріпити всередину дошку. Далі вже зашивати буде сам замовник цю платформу. Значить, по його проханню ми зробили вуха по 6 з кожного боку і по 4 ззаду для кріплення ремнів, для того, щоб було зручно кріпити наші вулики. Значить, він представлений, цей прицеп, повністю з товщини металу 3 мм, осі 4 мм товщиною. Значить, центральне дишло від початку до кінця на цій платформі є. Значить, стопи повороти занижені для того, щоб не зачіпати при навантаженні, розвантаженні наші вулики. В попередній частині у нас є габаритні вогні, опорне колесо, значить, косинці, які підтримують наші кути, для того, щоб розвантажити наші вугли. Значить, рідна до автомобіля страхувальний цеп. Якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Гарного дня, до побачення.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree. What I'm thinking inside. Don't think about it, your gut can lie. Like when you're hungry but it hurts to eat. Do you actually wanna die? No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense.